Капітальні фонди, які ми всі повинні були накопичити до сьогодні для капітальних ремонтів наших внутрішньобудинкових або мереж, або горища, або підвалів, укріплення, утеплення наших стін, багато чого іншого в наших будинках. На сьогоднішній день їх немає. Є? І нам передають мережі, передають будинки, але не передають фонди. І зрозуміло, що поки ми накопичимо гроші для ремонту, то може щось таке невідворотнє відбутися, бо у нас багато, по-перше, у нас старий житловий фонд, по-друге, у нас багато будинків в аварійному стані.
Це якийсь нонсенс.
Ні, і я думаю, що тут треба підходити до кожного окремого будинку, окремо підходити і для нього вирішувати, яким чином, який фонд, в якому він стані. Тобто зробити такий аудит нашого житлового фонду і виходячи з нього, на сьогоднішній день ми не маємо паспорту будинку, ми не розуміємо, що ми насправді будемо з вами приймати, в якому воно все стані, і яким чином, і в які терміни, що треба ремонтувати, і звідки брати кошти.
Це не зроблено?
Оце, я думаю, задача держави.